Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Відкриваю черговий збір 20 тисяч гривень на 1000 метрів кабелю з доставкою. СІП 16 на 2, чесний 16 квадрат, алюмінієвий. Ми з вами нещодавно придбали такий кілометр 200. Ми придбали на обладнання позицій піхоти. Все там чудово працює, щасливі, задоволені, окрім мене. Вони там розраховували на свої сили, а свої сили у них полягали в тому, що вони там понатягували сумнівної якості дроту, який у них там зараз коротить. Пролюбилися, поплювалися, звертаються, кажуть, підтримайте, будь ласка. Отже, відкриваю, ну як відкриваю, переформатовую баночку на 20 тисяч гривень з доставкою 1000 метрів кабелю на обладнання піхотинських там історій. Будь ласка, долучайтесь, максимально поширюйте, бо разом і тільки разом ми боремо і поборемо.